Я Люба і дякую, що ти дивишся проєкт «Rec Visit». Тут я публікую власні візити до фахівців, спеціалістів, бізнесменів українського походження, які живуть та працюють у США. І сьогодні у мене візит до Олександри Палмер, яка є агентом з іпотечного кредитування у США. Олександра сьогодні розповість, як правильно будувати кредитну історію прямо зараз, щоб в майбутньому можна було отримати кредит на нерухомість.
Що саме таке агент іпотечного кредитування?
Це людина, яка допомагає фінансувати нерухомість. Тобто є real estate агент, який допомагає вам підібрати і відвідати нерухомість, а є я, хто допоможе профінансувати цю нерухомість. Ця кар'єра така класна в цьому плані, що я можу працювати будь-де, незалежно в якому штаті, я просто маю мати ліцензію того штату, але неважливо, де я знаходжусь фізично, я можу видавати іпотеки з любої точки США або навіть у іншій країні.
Як дізнатися, чи це ліцензований спеціаліст, якщо я шукаю собі ось цього агента з іпотечного кредитування? Чи є якісь офіційні сайти, де визначені ліцензії, тобто який порядок?
Так, є сайт, який називається NMLS, це National Mortgage Licensing System.
У всіх є до нього доступ?
Так, у всіх будь-яка людина може знайти свого агента і статус його ліцензії через цю систему.
Окей.
Тому так, важливо перевіряти перед тим, як ви виберете, з яким агентом варто працювати.
Працювати. І як ви бачите, є україномовні консультанти, <laughs> які можуть доступною мовою пояснити, які умови на ринку.
Так.
Окей, тоді відразу таке питання. На якому етапі я зрозумію хоча б приблизно, скільки відсотків в рік я буду платити за цю всю історію, тобто за цей іпотечний кредит?
Зазвичай я тебе зорієнтую приблизно, яка буде відсоткова ставка, а вже потім, як ти підписала контракт купівлі,
Угу. Так?
приблизно тоді ми зможемо вже бронювати твою ставку. І коли ми її забронювали, це твоя гарантована ставка. Тобто все, що можуть обіцяти чи рекламувати до того, як ти зайшла в контракт і ти забронювала свою ставку, це все Maybe.
Різні речі.
Так.
Окей.
Факт буде тоді, коли ставка заброньована.
Скільки часу вона тримається? Ми забронювали цю ставку.
Ми можемо забронювати на 15 днів, на 30 днів, на 45 днів. Взагалі ми бронюємо в залежності від дати закриття угоди. Тому що
Якщо у мене в договорі купівлі-продажу написано, що я повинна укласти якби основний чи почати фінансування по цьому договору протягом 30 днів, то відповідно ми на 30 днів і бронюємо цю ставку.
так, бронюємо, так. Угу.
Окей, тут я зрозуміла. Що мені потрібно зробити максимально зараз, щоб через рік купити нерухомість на найвигідніших умовах?
Щоб отримати стандартну найдешевшу іпотеку, тобі буде потрібно 2 роки історії роботи у США.
Так.
Чи це може бути дві форми W2 чи дві налогові декларації, але потрібна історія роботи повних 2 роки.
Угу. А це тільки W2, це не може бути 1099 або My Own Company?
Це може бути так, може бути компанія, може бути 2 роки.
І це все 2 роки? Окей.
Так, це стандарт.
Тобто незалежно. Добре.
Якщо ти тільки недавно переїхав до США і хочеться вже купити поскоріше, то можна піти по програмі нестандартній, відсоткова ставка буде вища.
Вище в 2 рази, в 10 разів.
Взагалі, можливо, на 2% від стандартної.
Тобто, якщо би в ідеальному випадку я би отримала, наприклад, 7%, то це плюс 2%.
Так, тут буде так. Тут буде 8,5-9.
Але можна починати вже. Окей.
Але ця програма без підтвердження доходу, ця програма без підтвердження заробітку, тому тобі не треба чекати 2 роки історії роботи.
Окей.
Але основна вимога – це 12 місяців історії трьох кредитних ліній. І дуже часто я стикаюся з тим, що у людини є все для того, щоб взяти таку іпотеку, але не вистачає історії кредитних ліній.
Окей.
Може, в них є тільки одна карта, яка відкрита на протязі 6 місяців і все.
Відразу є питання, а чи є виняток, якщо, наприклад, моя карта, сама перша, це цілий рік, друга карта – це 8 місяців, а третя карта – це 6 місяців. Ти візьмеш в роботу такий кейс по цій?
До того, як я візьму такий кейс в роботу, я зроблю запит у банк і спробую отримати виключення. Якщо банк,
Тобто можна персоніфіковано попрацювати з якимось конкретним кейсом?
можна спробувати.
Угу.
Це 50 на 50 шанс того, що ми його отримаємо, але якщо більш-менш близько до 12 місяців історії є, я завжди пробую.
Так. Розкажи, будь ласка, на цьому відрізку від моменту знайомства із Агентом з іпотечного кредитування до моменту підписання останнього документу. Які є застереження? На що дуже звертати увагу, де можуть бути якісь шахрайські схеми?
Якщо ви отримаєте телефонні дзвінки або електронну пошту із запитами про персональну інформацію або якусь документацію, важливо завжди сконтактувати вашого агента і перевірити, що це реально компанія, яка готує ваш кредит, запитує ці документи, тому що дуже багато скаму. Це може бути під брендом компанії, з якою ви працюєте, але це може бути скам. Тому дуже важливо перевіряти завжди.
Окей. Тобто, так як я зрозуміла, що все одно над моїми документами буде працювати низка людей, починаючи від агента, якому надає документи, але далі будуть перепровіряти, доповнювати різні відділи фінансової установи.
Так.
Отже, якщо приходить електронна пошта від фінансової установи, яка працює над вашими документами, краще зв'язатися із mortgage-брокером або mortgage-агентом та уточнити, чи насправді потрібно додавати ці документи. І не відразу там відправляти напряму ці документи. Я правильно зрозуміла?
Якщо ця людина з вами вже познайомилася, ви переговорили з ними по телефону або обмінялися електронною почтою, взагалі це окей.
І вже працювала?
Але якщо це якась нова людина, навіть під брендом компанії, важливо перевірити.
Угу. Я зрозуміла. Насправді це дуже важливо, оскільки я вже чула про таке від агента з нерухомості, що такі моменти бувають. Бачите, що мені більше підтвердила, що це реально працює.
Так.
Окей.
А ще, коли ви підходите під закриття угоди, там важливо перед тим, як ви будете переводити гроші до title компанії для закриття угоди, зателефонувати до title компанії і переперевірити всі номера рахунків, куди вам треба перевести гроші, тому що це найрозповсюдженіший scam.
Номер.
Тобто імейл виглядає, як він прийшов від title компанії, з якою ви працюєте, а насправді це скам. І ви можете перевести свої гроші кудись, хто знає куди.
Це не єдині шахрайські схеми, які діють у США. І сьогодні стоматологиня з України, яка перебувала у США півтора року і вже повернулася додому, розповість, як викрали її персональні дані, а саме Social Security номер, та взяли від її імені кредитів на 80 тисяч доларів.
Оскільки у нас сьогодні тема кредитний рейтинг, розкажи, будь ласка, свою історію. Ось коли ти приїхала в Америку рік тому, як ти перевірила свій кредитний скор і що тобі показало?
Я не змогла відкрити кредитну карточку в Банку Америки, я не змогла відкрити кредитну карточку в українському банку, згодом не могла відкрити Secured Credit Card, і це наштовхнуло <laughs> мене на те, що треба перевірити мій кредитний скор, який би в мене не мало би його бути, тому що я ніколи не мала кредитних карточок, я мала тільки дебетову карточку, коли була по Work and Travel 13 років тому в Штатах.
І скільки в тебе був credit score на той момент?
430.
Ну, насправді це дуже низький, тому що ми записували інтерв'ю із ріелтором, і Юля сказала, що якщо у тебе нижче 600, то у тебе буде проблема навіть орендувати квартиру. Окей. І що далі?
Я звернулася в кредитне бюро, одне із кредитних бюро TransUnion, де довго підтверджувала свою ідентичність. І мені на нову адресу, по якій я вже приїхала минулого року в США, мені відправили credit report.
Що ти в ньому побачила?
Я в ньому побачила, що на мені дуже багато відкритих незрозумілих мені акаунтів, як в банках, так само якісь картки, не з банків мені знайомих. Ось, ну і там суми такі цікаві назбиралися. Загальна сума навіть, чесно, десь біля 80 тисяч.
Тобто хтось взяв від твого імені кредит?
Так.
На 80 тисяч в сумі?
Так, декілька кредитів на протязі цих років, коли мене не було.
Окей, а коли почали вони брати кредит? Як взагалі формувалася ця історія?
Вони почали брати, якщо не помиляюсь, треба зараз передивлятися, але я, здається, бачила з 2015 року. Тобто я покинула США в 2010 році. 5 років мій Social Security Number, мій credit score ніхто не чіпав. І якимось чином згодом це хтось зрозумів або звідкись воно виплило. І з того часу от на мені кредити, і якщо я оглядаю цей credit score, я бачу, що вони бралися, погашалися, тобто розкачувався мій рейтинг.
Куди ти зверталася і що ти конкретно робила для того, щоб відновити цю історію?
Конкретно робила в кредитному бюро, мені ніхто нічого не допоміг. Я почала звертатися по всіх адресах, де в мене зазначено в кредитному звіті, де в мене є кредити.
Це як банки, в кредитні спілки, так?
Так.
Угу.
Писати їм листи, писати їм мейли.
Я звернулася в поліцію також.
В поліцію там, де ти жила, по місцю прописки. Ну, не прописки, а проживання.
Та, я звернулася в поліцію в Чикаго. Мені просто дали report з поліції, і я свій кредитний report, ну, сторінки там, де відносились, наприклад, до того банку, в який я зверталася і писала кредитну report з поліції, і також докази, що мене не було в США протягом тих років. Ось. І я оці всі пакет документів вкладала їм в листи, відсилала замовними листами. І з деяких із них мені прийшли відповіді. Деякі акаунти видалили свою інформацію. Знову ж таки, ти маєш онлайн це робити в своєму особистому кабінеті в кредитному бюро, наприклад, TransUnion. Також ти маєш написати лист їм, і ти маєш кидати запити як онлайн в своєму кабінеті на кожен із цих кредитів. Так само і компанія, яка давала кредит, має видаляти зі свого боку. А тоді TransUnion на основі того вже буде щось робити. Хоча вони нічого не роблять, вони до того не мають відношення, вони тим не займаються, вони просто ведуть суто статистику.
Якого ти добилася за рік перебування США результату по підвищенню свого credit score або по закриттю тих чи інших кредитів?
Самостійно ніяк.
Окей, а не самостійно?
Я не брала допомогу юриста, я не брала допомогу Credit Repair Company, бо такі також існують, які допомагають тобі з твоїм кредитним рейтингом. Ну, це я дізналася вже згодом. А чому не брала? По причині того, що мені було принципово, оскільки чому я маю витрачати гроші, свої гроші, на те, що система десь провтикалась і таке допустила. Я абсолютно невинна. І я приїхала в Америку пожити трішки, піти на роботу, заробляти гроші, а не можу вести нормальне життя, бо тому що ви знаєте всі, що, ну, без кредитного рейтингу ти не можеш ні квартиру зняти, ні телефон взяти собі, ні машину купити, ніщо. Ось. І насправді ця проблема згодом мені <laughs> переросла в величезні дрібні проблеми, з якими я навіть не могла подумати, що я буду стикатися. Банально мені не могли дати машину на прокат, ну і and so on.
Як ти вважаєш, де стався цей витік інформації? Хто злив твій Social Security номер, оскільки, як я зрозуміла, це взаємопов'язані речі?
Враховуючи те, що моя історія, вона не одиночна, а люди, які приїжджали в студентські роки в США по програмі Work and Travel, мають схожі ситуації, трошки інші, дехто гірше, дехто краще, але мають схожі ситуації. Я підозрюю, що злив інформації по Social Security Number, воно було десь через компанії, які працювали з студентами, які приїжджали за З України працювати в США на 4 місяці на літо.
Я недавно спілкувалася з фахівчиною, вона сказала, що дуже великий витік інформації йде з лікарень, оскільки коли ти поступаєш в лікарню чи приходиш в лікарню, ти заповнюєш добровільно анкету, де написано «Вкажіть свій social security номер». І вона мені сказала, що дуже важливо розуміти, що абсолютно не всі організації мають право в тебе витребувати цей номер. Ти можеш просто не заповнити це поле. Чи були в тебе якісь контакти з лікарнями, поліклініками за той період, коли ти перебувала в США?
На період того часу, що ми були по Work and Travel в США, з нами трапився accident, нас збила машина на велосипедах. І, звісно, я багато де бувала, в яких facilities, я була в лікарні, ну, я заповняла якісь форми. 100% я тоді не думала про Social Security. Навіть якби мене спитали в такій структурі, як лікарня, мій Social Security number, я би не подумала, що там не можна давати. Ось, вже згодом, приїхавши в Чикаго через 13 років, мені таксист розповіла, що ніде не можна давати, ніде. Якщо хтось просить, якась навіть державна структура, дати свій Social Security number, ти просиш, щоб вони твою ідентичність верифікували іншим шляхом. Тобто ти не даєш. Крім роботодавця, ти ніколи ніде не заповнюєш. Ось, і банально скажу свого досвіду, я приїхала, теж ще така зелена в Чикаго, зайшла в Сефору, і оформляють мені якусь знижечку, вони: "Введіть Social Security number". І біля мене стояла подруга і така: "Ні, ти цього не робиш, ні". Ось, тому це досить дуже дивно, чому вони скрізь його питають, якщо його не можна давати.
А як далі? Ось ти уїхала і залишила цей кейс? Чи ти там будеш перевіряти якось через онлайн?
Виявилось, що моя справа в іншому департаменті, і зустрітися з людиною, яка займається моєю справою, я не маю права. Просто не маю права. Я телефонувала, він мені поміг з номером телефону, ми зателефонували. Мені, ну, скажімо так, нелюб'язно зі мною розмовляли ті офіцери в іншому департаменті поліцейському. І в кінці ця людина мені сказала: "Так а що, ну добре, відкрию". Там він відкрив мою справу десь онлайн, і він говорить: "Так а що ви від нас хочете? Ви в штаті Ілліной, а ваші кредити в штатах Каліфорнія, Флорида, десь в мене там ще є. Тобто ви маєте звертатися в поліцейські департаменти в кожному штаті, де у вас є цей кредит". І після цього, Люба, я здалась. Я здалась, тому що навіщо мені це вирішувати? Якось я вже прожила тут тих півроку в Америці, З дебетовою карткою, якими та з труднощами, але я вижила, і я це питання для себе закрила.
Тобто, фактично, ти була в Кароліні, а кредити взяли в Каліфорнії і в інших абсолютно штатах, не пов'язаних із тим штатом, де ти перебувала.
Міннесота штат, от дивлюсь ще, Каліфорнія, Солт-Лейк Сіті.
Слухай, та в тебе томи там, я дивлюся, в форматі А4, це що? Це все списки кредитів?
Так, це все списки кредитів.
Тобто шахраї працюють дуже широко, масштабно.
Знають. Щось знають, яким чином це робити.
Слухай, слава Богу, що закінчилася ця історія США, що ти повернулася до України, будемо надіятися тільки на краще. І з часом, я думаю, ці кейси закриються, тому що у юридичному полі все одно буває позовна давність, і, скоріш за все, після твоїх звернень ці кейси банки просто позакривають.
Я не впевнена. <laughs> Я б дуже хотіла, але я не впевнена, що так буде. <laughs>
Я знаю, що для того, щоб отримати класний відсоток, потрібно мати довгу кредитну історію. Я би хотіла перейти вже до цієї частини, де ми поговоримо про credit score.
Кредитний скор – це показник для кредиторів вашої надійності.
Так. Як заробити цей кредитний скор і в яких балах він окей, а що означає поганий кредитний скор?
Для іпотечного кредитування хорошим кредитним балом вважається все, що вище 740.
Окей.
Нормальним вважається все, що вище 680.
Так.
Все, що нижче 680, то вже будуть гірші умови кредитування, бо то вже не означає стабільність.
Що це супернадійне. Я знаю, що банк передає інформацію кудись далі, в якусь спілку, і саме вона основоположно формує цей скор.
Так.
Чи ще паралельно банки? Як це взагалі відбувається?
Банки дають інформацію у три бюро: це TransUnion, Equifax і Experian.
Так.
Це ті бюро, так.
Тобто є три спілки на всю Америку, які фактично отримують інформацію про банки, наскільки я добросовісний платник по зобов'язанням.
Так. Так. Так.
Окей. Чи можуть ці бали мої за гарне користування відрізнятися у всіх цих трьох спілках?
Так, вони, як правило, відрізняються.
Від чого це залежить?
Залежить від алгоритму кожного бюро.
Тобто кожен із цих спілок отримує про мене якусь інформацію в банку і відповідно до своїх алгоритмів виставляє мені оцінку за моє зразкове або незразкове користування кредитом.
Угу. Так. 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 Є різні методи оцінок, але не для іпотеки це називається FICO бал. Ви як користувач можете зайти на Credit Karma, це такий сайт, де ви можете брати Річний report безкоштовно своєї кредитної історії, кредитного балу один раз на рік.
І це така якби приблизна картинка, на яку можна орієнтуватися, але ні в якому разі не сприймати як основоположний твій кредитний бал.
Так, це приблизно. Так. І на основі цього балу буде прийматися рішення.
Окей.
Як правило, ми беремо всі три бали із трьох бюро, і рішення приймається на основі середнього із трьох.
Угу. Якби середньо арифметично дали і поділили.
Так.
Окей. Підскажи тоді, як його правильно будувати.
Я би рекомендувала, коли ви тільки, тільки приїхали до Штатів, відкрити банківський рахунок, не давати заявку на кредитну карту одразу.
Окей.
Відкрийте рахунок, покладіть туди свої гроші і почекайте місяць.
Добре.
Після місяця поверніться до банку і вже подайте заявку на кредитну карту. Як правило, банки, такі як Bank of America, Wells Fargo, Citibank, вони дають кредитні карти навіть без Social Security, до того, як ви получите Social Security Number.
Окей.
Не подавайтеся на декілька банків одночасно,
Оце дуже важлива порада. Чому?
тому що банки дивляться на декілька запросів, як начебто вам дуже необхідні гроші, і це негативний момент. В мене часто приходить таке запитання, чи брати цю гарантовану кредитну карту, secured credit card.
Окей.
А я завжди рекомендую її брати, тому що вона допомагає будувати кредитну історію. Тобто, чим раніше ви почнете будувати, тим краще для вас. А потім, коли ви вже отримали, наприклад, Social Security, ви можете прийти до банку і внести цю інформацію до вашого файлу. І вже потім вся та історія, яку ця secured кредитна карта вам построїла, вона відобразиться на вашому report і.
Тобто почати із security карти, і це нормально.
Так.
Окей, дякую.
І дуже важливо до того, як ви отримуєте Social Security Number, коли менеджер банку буде брати вашу інформацію, ваше повне ім'я та дату народження для того, щоб дати вам цю картку, важливо перевірити, що вся інформація записана вірно, тому що якщо була зроблена якась помилка, то це може негативно відобразитися у майбутньому і навіть зруйнувати ту історію, яка була до тих пір, поки ви її не ісправили.
Угу. О, вау. Тобто дуже важливо, коли ти відкриваєш свою першу кредитну карточку, перевірити, що там саме працівник банку вніс в файл про тебе.
Так.
Тобто, коли він каже, там, гляньте на комп'ютер, типу, чи все правильно, не нівелюйте, просто візьміть паспорт і все перевірте, чи все правильно.
Клас. Що би ти ще порекомендувала для того, щоб правильно вибудовувати цей кредитний бал?
Дуже важливо не використовувати більш ніж 30% від того ліміту, який вам дали по карті. Банки хочуть бачити, що ви користуєтесь отриманими грошима, але вони не хочуть, щоб ви використовували їх до максимуму.
До максимуму.
І також важливо виплачувати statement баланс. Це ті кошти, які ви використали на протязі statement у періоду. Це ви будете бачити у платіжках, які будуть приходити
Так.
своєчасно.
Тобто, якщо мені дають кредити, в мене пишуть, що, ну, якби я взяла там тих своїх 100 доларів, щось собі купила, в мене пише оплата 9 березня. Тобто, власне, 9 березня я маю закрити його по нулям, і це дуже важливо.
Дуже важливо. А можете 9 березня, можете раніше, але дуже важливо, щоб не пізніше.
Угу. Тобто, але як виходить така логіка, що якщо я заплачу 20 березня, то банк отримає за це винагороду, оскільки він отримає за це відсотки.
Але якщо ви підете тим шляхом, то ви маєте заплатити до 9 березня хоча б мінімальний payment, який банк вам постановив. Тому що якщо ви нічого не заплатите, так, ви будете платити відсотки за користування грошима, але також це буде помітка, що ви ненадійний, тому що ви не оплачуєте
Так. Боргові зобов'язання.
свої зобов'язання вчасно. Більшість людей не спроможні заплатити по нулях. Багато хто платить тільки мінімальний платіж, який постановив банк, тому що, ну, немає стільки грошей, щоб покривати усю суму.
Ну так, я це розумію.
Тому, мені здається, кожна людина має пропрацьовувати свою ситуацію окремо чи з компанією, яка допоможе побудувати кредитний бал, чи непосередньо із банком.
Угу.
Це дуже персонально. Моїм клієнтам подобається працювати з компанією, яка називається Score Boost Solutions. Вони дають безкоштовну консультацію усім клієнтам. Ви можете зателефонувати їм і розповісти свою конкретну ситуацію, і вони вам підкажуть, що треба зробити, як треба зробити, як вони можуть вам допомогти. Або якщо в ситуації, коли у людини вже підпорчена кредитна історія, які є якісь негативні моменти, такі компанії допомагають їм поремонтувати, можна сказати, цю кредитну історію.
Я зрозуміла.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я намагаюся викладати максимально корисну інформацію. Із Олександрою Палмер ми записали набагато довше відео. Якщо вам цікава ця тема, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, і я змонтую ще один випуск.